Я Горбань Ніна, консультант НСП, і проходячи програму з реабілітації ШКТ, я познайомилася з двома продуктами, які тепер стали постійними у моїй аптеці. Це AGX і харчові ензими. Ці продукти поліпшують травлення і покращують розщеплення і засвоєння поживних речовин. Адже відомо, що починаючи з 25 років ферментативна діяльність людини знижується щороку десь на 1-2%. А недостатність ферментів приводить до порушення травлення, і симптомами порушення травлення є у людини такі прояви, як нудота, відрижка, біль у шлунку, тяжкість у шлунку, біль у животі. І це досить неприємні симптоми. Якщо на них не звертати уваги, то надалі ферментативна недостатність може призвести до більш серйозних захворювань. Багато людей страждає на недостаток ферментів, тому вони звертаються до аптечних препаратів, є такі як панкреатин, мезим, фістал, креон. І вони мають в своєму складі такі ферменти, як амілаза, яка розщеплює вуглеводи, ліпаза, яка розщеплює жири, і протеаза, яка розщеплює білки. Але якщо порівняти вміст цих ферментів, то ми побачимо, що найменший вміст має протеаза, та, яка розщеплює білки. А білок – це дуже необхідний нашому організму, тому що білок – це будівельний матеріал, білок в нашому організмі – це все, це і м'язи, це і кістки, це і сполучна тканина, це і всі гормони, це і сотня ферментів, і наші клітини теж це білкові структури. І від білку залежить і стан нашого шлунково-кишкового тракту, тому що всі органи ШКТ вислані всередині слизовою оболонкою, яка теж є білковою структурою. Тому я відмовилася від аптечних препаратів і перейшла на препарати, які я тільки що назвала, тому що я побачила, що низьке дозування протеази в аптечних препаратах не до кінця розщіплює білок, а значить, він Не засвоюється, і особливо літнім людям, і людям, у яких є вже захворювання шлунково-кишкового тракту, необхідні більший вміст протеази. Я знайшла його в цих ферментах. Харчові ензими мають у своєму складі і рослинні, і тваринні ферменти. Є тут і амілаза, і ліпаза, і протеаза. Причому протеази цілих 5000 міжнародних одиниць, що призводить до повного розщеплення і засвоєння, до повного розщеплення білку до амінокислот і потім уже засвоєння його нашими клітинами. Але крім цих ферментів, є ще тут такі інгредієнти, як папая, пепсин і бромелайн. Це теж ті інгредієнти, які допомагають розщіплювати білок. Є ще і бетаїнхлорид, він покращує теж засвоєння білку завдяки тому, що регулює кислотність шлунку і навіть перетравлює білок тоді, коли кислотність шлунку низька, тобто низький вміст соляної кислоти у шлунку. Отже, AGX, отже, харчові ензими дуже цінний матеріал, дуже цінний продукт, але і продукт AGX теж не менш цінний. Це трав'яний комплекс, який теж допомагає травленню, поліпшує травлення. В його склад входить папая, входить такі ще рослинні продукти, як імбір, фенхель, дикий ямс, дудник китайський і три види м'яти. І всі ці інгредієнти поліпшують травлення за счет своїх властивостей. Одні зменшують запалення, інші знімають спазми, треті поліпшують відток жовчі і ферментів підшлункової залози, інші допомагають кишківнику, моторику кишківника регулюють. І ці продукти ніби так підсилюють один одного і дуже гарно впливають на наш шлунково-кишковий тракт. І цей продукт можна рекомендувати навіть діткам. Відміну від аптечних препаратів, наші продукти не мають і не містять ніяких хімічних сполук, тому безпечні для вживання. Рекомендую.